Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Що ж, почали ковиряти город. Получається, оранкою це тяжко назвати, тому що сухо. Е, сроки піджимають сіяти, так як у нас у Житомирській області потрібно взагалі було, так як ці агрономи говорять, до першого жовтня посіяти, але у нас сьогодні шосте. Хочу сьогодні поорати. А вже, думаю, можливо, завтра, післязавтра буду пробувати сіяти. У нас піски. Ну, бачите, така грамулька вологи внизу там залишилися. Це тут була пшениця і дисковка. Трактор хоч і повний привід, от, але два двадцять п'ять плуг. Він тупо буксує, їде. Ліва сторона, блокировки ж виходить немає. От, і ліва ця сторона по цій сухій корці дискованій, вона тупо шкрібеться всю дорогу. Ору, виходить, третьої передачі, четвертої двигун не витягує. Місця є отам е, вниз, такий низок, там, виходить, мокро завжди. Ну, коли дощі йдуть, мокро. А зараз там найбільше вологи і плуг, коротше, лізе на той світ. А тут взагалі не хоче лізти. Оце не колесо викручене на максимум. І він просто сунеться по, по твердому внизу. Ну, десь сантиметрів, я думаю, п'ятнадцять буде. Ну, у мене є рулетка, але це там особо я міряти не буду. Зараз раді цікавості глянемо, що воно тут виходить. Та, десь п'ятнадцять-шістнадцять. Ну, просто воно під посів, в принципі, глибше й не потрібно. Трактор працює, пиляка страшна. Але отам унизу, бачите, хоч і пісок, плуги налипають. Це хочеться мені той текрон поставити. Е, справа в тому, що на чорноземі навіть менше плуг липне, а пісок мокрий хорошо ориться. А оце коли він, виходить, підсох, оце починає отаке робити. І нічого не можна вдіяти. Наче й плуг почищений, як то кажуть, от відполірований.
І десь за якогось болтика чуть каплю ржавчинки хапає, і оце таке починає сунути. І вже трактор йде в нагрузку. Оце прочистив, у той кінець доходиш, іде класно. Вже назад вертаєшся, підлип, все. Нагрузка, і він вже просто суне. І воно ж видно кожну борозду. Ось я в цьому краю чищу, бачите, тут краще їде, а вже назад повертаюся, вже суне. Але ж не хочеться теж раз за разом, вже на один круг тільки роблю. Зараз оремо тут десять соток, потім ще переїжджаємо на двадцять. От. Отут після картоплі спочатку думав орати, так як там трошки зілля засіло, але попробую зробити просто глибоку культивацію. Тут буде сорт Еміль сіятися пшениці після картоплі. Тут гній, добриво. Ваня Кійко, тобі привіт. По-любому ти будеш дивитись це відео. От, тут саме таки мене цей участок посередині підживлений. Плюс ще буду давати нітроамофоску під посів. Хочу, думаю, що тут буде найкраще. Зроблю культивацію, так як прокопував десять сантиметрів і нижче волога є, зверху десять просто попіл. Але як піде дощ, я думаю, вона зійде. Зроблю глибоку культивацію, розкидаю добру глибоку культивацію і потім буду сіяти. Що ж, давайте покажу, як він цей плуг працює.
Ось бачите, приїхав і вже он що налипло. Перший корпус, до речі, менше налип. І вже задній їхав, він просто суне. Просто кошмар. Я цей плуг, якщо чесно, хтось скаже, там перший докидає, другий ні, або навпаки. Я його особо не регулюю. Тому що на цій сухій землі ви його просто по толку не виставите. Це просто мука. Колесо наче вимілив, знов не лізе у землю. Поставив глибше, він місцями просто валиться на той світ. Якось так. Ну ось оце таке місце, тут такий низок, бачите, і кущі ростуть, вода постійно стоїть, якщо дощі валять. То тут волога зберегла. Ну теж вона земля не клеїться, але, але видно, що земля сируватенька така, більш-менш. Ну для посіву тут нормально, а края, отей особливо угол, бачите, я в кінець двигун ледь аж витягую, він просто шкребеться, аж стає. З моноприводом там взагалі можна навіть не суватись, хоч і один корпус. Передплужники так, роботу трошки роблять, ну слабо. Дивіться, як стойка зігнута. Одна. Ця, в принципі, більш-менш. Коротше, плуг, параша повна. Будемо, напевно, на весну щось думати і хочу купити новий нормальний якийсь плуг. А цей побачу, що з нього зроблю. Тут даже, виходить, людям немає що продавати, якщо чесно. Ну, щоб потім хтось сердився. Не хочу таке робити. Працюємо далі. Ось так вийшло. Вітер у нас сьогодні дуже великий. Я думаю, все-таки, можливо, якусь хмаринку принесе і піде дощ, щоб завтра нам дав Бог посіяти цю, цю ділянку. Зараз їду на другу ділянку.
Ось бачите, в принципі, борозда рівненька виходить із переднім ведучим мостом. А так би зараз отаке во було б. Якби раніше я ніколи не міг нормально рівно проїхати без передка. Десь чуть буксунуло і зразу в сторону. Плуг, стойки погнуті. Капець, ця взагалі дивіться як. Мені б цей сезон е- доорати, я навіть не, хоч, не хочу нічого там йому робити. І він піде в металолом, цей плуг. На запчастини, як то кажуть. Поїхали на другу ділянку. Працюю на цій ділянці, де пшениці ото був двадцять соток задискував. Так як врожаю тут не було толком, вирішив насідирати. Тут було дві дисковки, потім я раундапом трошки зілля поганяв, але ось в цьому низку до... залишилося зілля. І що саме цікаво, що поверху земля суха, а всередині вологи достатньо, щоб сіяти. Бачите, щось зовсім пірій цей не взяв. Це на Пром точка ю а купував раундап. Можливо, він якийсь підробка. Але земля, дивіться, така хороша тут. Плуг класно йде, легенько. Я його й не регулював після домашнього городу. От, і він, що саме цікаво, не налипає. Чуть сиріша земля, їде і все. А от вдома там на піску, хоча тут теж, також ось у цьому краю пісок. Залипав капець, не знаю чому, а, а можливо чуть притерся. Ось так. Так що це є. Орю, виходить, края відорав. І хочу посередині зробити розору, так як тут і оралося, виходить, на складок. І плюс тут така ложбовинка, колись було болото. І ось цей дядько поставив забор такий з насипом, і вся вода, там його ставок з цієї сторони, там колись було болото. І вся вода тепер у нас на городах стоїть, коли дощі великі. Але зато його там класно все. Але нічого нікому тут не докажеш. Він і канаву там перекопав, і все. Як то кажуть, Бог всіх розставить по своїх місцях. Так що працюємо, будемо потім культивацію легеньку зробимо і будемо сіяти.
Справився шифенг з оранкою. Ось так вийшло. Не хочеться вже туди йти, там, бачите, де було то багато пірею. Е, получається, забивало. Забивало передплужники. Я щось зразу їх не додумався зняти. Їх постійно ось вони лежать. Хлоп підгатило ось сюди во під раму і капець, і посунуло таку шишку. Так само й задні. Потім, думаю, пройду без них. Знімаю, капець, трактор поїхав. Відмінно. Е, бачите, на стерню, там якусь гірчицю орати, де таке щось, виходить, м'яке, воно нормально. А так як у пірія дуже великі корені, довгі такі, і воно їх просто такі коси набирає і все. Це ж травив і все, воно наче посохло, але коріння все одно залишилося. Ну, поганий, видно, раундап все-таки. А так ось по кругу, тут, бачите, поле нормально виробилося, оце тільки там кубло, де саме більш вологі. В принципі, плуг справив, зараз подивимось на ці стойки, що тут вийшло. Це ось собі орав, да й думаю, в принципі, він ж то так наче й оре. Можливо, це купити із бомета стойки сюди примудрувати до цієї рами. Також три тисячі шістсот плюс доставка, по тисяча вісімсот одна стойка стоїть. Ось воно видно, як воно їх повигинало. Зараз ще цю почищу. Воно весною погано в нас тяжко було. Та ще більш зігнуло вон що. Ну, осінню доору, а зимою щось буду думати. Порекомендуйте ж краще плуг купити, якийсь вірок за десять тисяч там, чи якогось бомета. Да приробити свої ці передплужники до нього. Чи що його робити. Ось такий фон поля. Це ось цей участок прибрав, планую ще, можливо, на зиму, якщо буде волога, виору, так весною якийсь овес виробити, посію. Е, трактор нормально все, передок справився. Потрібно тільки цепок підтягнути, бо трошки потягнувся. Температура, ось видно, таке чуть за вісімдесят. На цьому радіаторі взагалі класно. Блін, китайці там видумляють, бак та із чугуна роблять, ще щось. Так зробіть краще, блін, нормальний йому радіатор, таку систему і все. Люди будуть з завода купив і поїхав. То вони наче та й наперед радіатор переставили. Так а він ще по розмірах менший, воно той чайник кипить. Коротше, фігня повна.
Так, в принципі, тут прийшлось підмілити, так як сиро плуг ліз конкретно в землю. То підмілив. Ну тут двадцяточку я, в принципі, виходив. А вдома там таке, сковіряв десь на п'ятнадцять, може шістнадцять, то різниці немає. Трошки культиватором приїдемо з боринками його той пірей там поганяємо. Думаю, сівалка буде працювати. Звісно, сошники, щоб до неї. Колись розбагатію, то можливо куплю китайські сошники ці дешевші, бо, ну, СЗшковські хіба або БУ шукати, або, я не знаю, там така ціна полтори тисячі до, за десять сошників п'ятнадцять тисяч, виходить, віддати. Нафіг воно потрібно. Добре, кому сподобалось, ставте лайки, прокоментуйте цього плуга, він реально вже дістав, по саме, як то кажуть, не хочу. Хочеться його просто здати в метал і все. Отак. Але ж і самі оці тут, виходить, донизу корпуса, отвал, леміш, все працює класно. Ну, блін, оці стойки, оця раму вже переварив, все, знов стойки погнуло, ну йолки-палки. Що воно таке? Всім дякую за увагу, до побачення, всім мирного неба.